Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми знову, друзі, копати золото. В минулій частині ми з вами, друзі, прокачалися, перейшли на нову локацію, проте я стою знову тут, тому що тут дешеві просто лопати і все в цьому дусі. Дивись, накопали ми з тобою велику кількість цінних руд, і я оце що думаю. Ми з тобою в минулій серії взяли квест, щоб накопати 1,5 кілограми золота. За це ми отримаємо 20 тисяч досвіду і, звісно, за ж 150 діамантів. Да, це сама дорога валюта в цій грі. Хорошо, ось це самий торговець у нас. Давай-ка з ним щас ми потолкуємо, поговоримо. І що, все? Я не можу? Може, йому треба щось дати, типа? Отако якось. В руках тримаючи його. Ні, слухай, щось не проходить у нас це все діло. Можливо, треба просто назбирати ці всі руди. Чорт його побери, ладно, хорошо. Давай, значить, що ми робимо? Ми йдемо, купимо собі якусь толкову миску, тому що ось ця у нас уже, ну, як би то не хватає її. Не хватає, тому треба двигатися далі і купляти собі більш толкові вещи. Значить, купили ми собі миску за 55 тисяч, в неї влазить уже 30 пунктів піску. Що я можу скрафтити? Ну, даже чорт його побери. Дивися, ну як будто би підвіску було би непогано зробити. Або більш прокачане кольцо із титаніума. Да? Як будто би. Вообще, варіант cool. Тут у нас що треба? Платінум і рубін. Хо-хо, чуваче. Ну хорошо. Давай хоча б таке собі якесь зробимо колечко. Або таку підвісочку. Пірелі надо. Пірелі 8 штучок. Титаніум кольцо. Ну нам би, коротше, робити би шмотки більш якісь якісніші, там rare, супер rare, да? Було би прям би вообще хорошо. Давай продамо щас оце все лихо. Не знаю, скільки грошей. 50 тисяч. Ну давай. Давай 50 тисяч на базу. Лопата по чому сама крута? 135, ё-моё. Жесть тут ціни, конечно, валять, пацани. О, кстати, а що, якщо ми щас з тобою купимо? А, кстати, я вже можу телепортуватись, да? Чи не можу? Ні, походу ще не можу. Ладно, що я можу купити? Можу купити ось таку станцію. Ця 100 тисяч, ця 600 тисяч. Ну давай, може, отаких пару штучок купимо. А, я можу встановлювати лише одну на водоймі. Йо-майо. Ну ладно, ладно, ладно. Пішли копати в другу сторону. Давай десь тут будемо копати з тобою, значить. Нам би лопату би, насправді би таку прокачати було би прям би супер, супер файно. Проте грошей на ту лопату в нас ще немає. 135 тисяч, я не знаю, де їх просто назбираю, це жесть. Можливо, нам треба якісь діаманти, рубіни шукати, але все, що нам зараз випадає, ну, як будто би не очень, да? Хоча, дивись, знову ж таки, платінами купу нам дало, купу золота. А, так це не всього треба зібрати, не в загальному. Треба знайти один самородок в 1,5 кілограми. Слухай, а де я тобі знайду такого жирного, крутого самородка? Непонятно. Непонятно, но пацан собі воно вже двіку миску купив саму-саму блатну. Ти представ, скільки він вже валить в цей режим, що у нього така миска вже крута є. Там за 10 мільйонів чи 10 мільярдів коштує. Я вже і справді не пам'ятаю. Ну, якби то нам ще до такого далеко, тому давай, давай копати. Так, що це таке, кстати? Платіном, титаніум, великий шматок титаніума. А скільки він вагою, цікаво? А ну-ка, титаніум 2 кілограма нашли. Жесть. Так, хорошо, давай зараз підемо, знаєш куди? Я бачу, що там теж є ці пляжі, де також можна копати. Дивись, тут є катер якийсь. Я оце думаю, що можна тут взагалі його орендувати? Можу копати? Для мене ще тут рано. Ну да, це вже третя стадія. Stage 3. А ми тільки на другу можемо. Так, а це наш чекпоінт, да, по ідеї? Ну тут телепортуватися ми тепер можемо хоча б. А на другу позицію ми ще не можемо телепортуватися. Тільки із другої на першу. Ну ладно, ладно, ладно. Let's go. На другу позицію, значить, також будемо копати.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Не знаю, нам би в хорошому варіанті, знаєш, накопати би купу-купу цінних ресурсів і зробити собі якісь підвіски. Бо завдяки цим підвіскам, друзі, ми можемо собі повисити шанс на більші стіни, коли ми промиваємо. І як будто би це було би саме-саме толкове. А ще чувак став прямо в мене, і я тепер не бачу, що я викопую. Ні, ну хоча б так золото бачу, титаніум, платіном. Але візуально мені не видно. Ну, як будто би взагалі непогано копнули. Також, друзі, не забувайте писати свої креативні коментарі, бо саме креативні, цікаві, класні якісь коменти попадають у нас у відоси, тому не лінуємося, пишемо, бо всі коменти я читаю. Також можете написати, який ваш улюблений режим. І я, можливо, візьму і запишу наступний відосик саме про нього. Такс, копаємо золотішко, не відволікаємося, бо лопата сама себе не купить. От реально, лопата сама себе не прикупить, Дензо. Миска в тебе вже є толкова, а ось лопати ще в тебе немає. Тому треба це виправляти. Так, бемс, perfect. Все, повна миска у нас є. Let's go промиватися. Так, що ми бачимо? Бачимо золото, платіном і как будто би ще титаніум. Да, купа титаніума. Два самородки титаніума. Толково. Толково, правда, вони прям всі-всі малесенькі. А може в камневі треба пошукати, чуєш? О, диви, підписник залетів. Нормально. Зараз з підписничком будемо просто гіпермільярдерами, я тобі кажу. Ми щас будемо самі тут везучі. Як знайдемо купу цінної руди. Так, дивися, уже бачу якийсь кристал. Такого ще кристаліка, як будто би в нас не було. Так, бачу великий самородок титаніума, золото, платінум, Топаз знайшли, кстати. Давно його я не знаходив, бо топаз і титаніум у нас вважається як uncommon руда. І нам би ще в шахту. На шахту треба 15 level. Не знаю, чи ми в цій серії ще успінемо з вами туди відправитися, але надіюся. Надіюсь на те, що ми зможемо все-таки знайти щось толкове, бистренько level викачати і туди навідатися. Нам би оці квести повиконати, дивися. 20 тисяч XP. Как будто би з цією експою, аби ми ще знайшли цей шматочок золота, от реально. Нам треба знайти його супер великий, 1,5 кілограма, ти представ. Ну, слухай, але ж титаніум я знаходив. От реально, платіно, дивися, 1,2 кілограм. Как будто би золото знайти це реально. Але скільки на це часу потратиться, насправді, я таки не знаю. Я думаю, що часу на це затратиться прям реально велика-велика купа. Так, бемс, тут копнемо трошечки, і з цієї сторони також разочок. А ну, let's go, let's go промивати. Так, з платіном, титан. О, ще один великий шматочок титана. Непогано, і як будто би на цьому і все, да? Так, що то слабовато, Дензо, твоя тактика не спрацювала. Хорошо, давай-ка ще пробігаємо, подивимося. Можливо, розвідаємо цей острів. Що у нас тут є взагалі цікавого? Є якийсь ось теж квест на генератора. Можливо, я йому щось поможу, або зможу взяти в нього якесь завдання. Так, йому треба. I need some. Пам-пам-пам. А, йому треба допомогти його, типа, поремонтувати, і йому треба теж якісь ресурси. Так, а я можу в кузнєца щось зробити або прикупити? В нього. О, в тебе є для мене якась робота. А ну давай. Поняв, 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 що нічого не поняв. Хорошо, <laughs> побігли. Побігли далі копати. Що там, моя станція водяна? Одну руду знайшла, да, тільки? Ну, плоховато. Плоховато. Знаєш, що можемо взагалі зробити? Как будто би. Оці станції це такий, знаєте, пасивний заробіток. І нам би його, по правді, таки було би непогано його собі повисити, да? Тобто купити собі якусь більш прокачану і крутішу станцію. Кстати, у нас якийсь ось інвент працює. Ага, X2 Lucky Boost, ти поняв? Метеоритний дощ іде у нас. Поняв? Тут я поняв це. Хорошо, давай що робить? Продамо щас оце все золотішко. Можливо, на лопату хватить, хоча я не впевнений. А ні, почекай, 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 почекай. Можливо, що можу якусь свою підвіску зробити. Так, звичайна подвіска, нам треба два аметіста, йо-майо. Ну, це буде sale boost непоганий. А отута пірель нам надо, 8 штук. Пішли копати. Как будто би, якщо не помиляюся, пірель дуже часто падає саме на першій локації. Давай щас це все провіримо, бо я би собі ліпше би зробив би не звичайну комоновську підвіску, а хоча б rare. Бо, по ідеї, зачарування на ній і sale boost повинен бути в рази в рази більший. Ну, на це дуже ще впливає дуже багато факторів, тому що там тобі ж не кажуть, що в тебе буде по-любому якийсь певний відсоток, де ти зможеш отримати його, да? Там тобі кажуть, що в тебе буде шкала від 0,2 там до 2, наприклад, да? І там уже як тобі повезе, яке зачарування впаде. Так, пірейт ми вибили один, а нам треба з тобою його аж 8 шматочків.
Кстати, X2 буст пропав у нас. Івент пропав, да? Метеоритний дощ. Ну нічого. У чувака вообще уже, ну дивися, 60. 60 просто руди було вже накопаних. Слухай, а це ж по ідеї, якщо я буду йти ось сюди, тут воно затягується, а тут я його буду промивати, то воно ж повинно, по ідеї, працювати, да? Бо я ж промиваю на течії нашої оцього зборщика, по ідеї як. Так, бачу пірейта купу, прям велику-велику купу, аж 4 самородки і 2 платінум самородки. Непогано. Ні, ну, нічого не прибавилось. Увы. На жаль, к сожалению, не прибавилося. Ну ладно, значить хай собі стоїть на пасиві. Бо я так бачу, дивись, на першій треба просто запам'ятовувати, друзі, нам це може понадобитися просто ця інформація в майбутньому. На першій локації ми з тобою можемо знайти топаз дуже часто і пірейт, як будто би, да? А, і ще емеральди тут часто ці падають, аметісти точніше. На другій локації дуже сильно активно падають платінум руди. Ось це я замітив прям, ну, в рази. В рази частіше падає, чим отута. Цікаво, що буде падати вже нас на третій локації. Але до третьої локації, мені кажеться, Дензо, тобі ще як до неба рачок, як до неба пішки, знаєте, як говориться. Так, бачу, дивись, уже кристальчик знайшли. Аметіст, по ідеї, да? Да, аметіст ми знайшли. Пірейта купу, бачу ще один камінь аметісту, золото. Ну це непогано копнули. І титаніум. Опа! Диви, який золотий самородок, чекай. А скільки він по вазі? 2,4 кілограма. Братуха. Братуха, ми виконали квест. Побігли. Побігли, побігли, бо нам треба було знайти золотий самородок в 1,5 кілограма, а тут ми знайшли 2,4. Чуваче, розчехляй, розчехляй свої кишені. Я прийшов з тобою толкувати на кшталт цього завдання. А чого він не хоче? А чого він не хоче? Чекай, де це золото? Давай, може, в пошуку напишемо gold. Та gold і 2,4. Ось о. Бемс? О, 15 level. <laughs> Ха-ха, чуваче, ми це змогли з тобою зробити. Так, це я можу, звісно, все продати, але це все діло робиться за робокси. Так, в мене, чуваче, містер поліцейський вже є. Є ліцензія, в мене є 15 level, тому я пішов сюди. Диви, все-таки, друзі, ми з вами сюди добралися. Що тут? От що тут можна робити? Так, дивися, тут є якась миска. 35 мільйонів. Ошалеть. Лопата 40 мільйонів. І тут сидить пацан з такою лопатою, копає. Так, давай-ка. Ні, давай продавати не буду. Buy. Не хочу з собою зараз торгуватися. О, для мене тут нельзя. А чого? Я поки тут нубіто, да, получається? Для мене це занадто рано. Так, хорошо. А, тут дивися, можна попасти в секретну кімнату, але тут треба знайти такі цінні руди. Ну, хоча би, по крайній мірі, друзі, ми з вами тепер хоча б знаємо, що тут взагалі знаходиться. Мабуть, для того, щоб тут копати, нам треба з тобою оці ексклюзивні якісь лопати, ексклюзивні миски. Але, ех, я думаю, що буду мільйонером, мільярдером. Бач, Дензо, не все так легко в цій житті. Хоч в тебе і є доступ до тої локації, але копати ти там все одно ще нічого не можеш. Так, що у нас з тобою взагалі ще по квесту? Нам треба. Давай щось я скопаю, бо я не можу засредоточитися, що в мене там по заданнях написано.
Ну, дивіться, у нас є з вами ось по завданнях зробити якось зачарування на свою сковороду. Це, по ідеї, ось що у нас в руках. Ми її повинні якось з вами зачарувати, проте, де це робити, я ще не знаю, бо на отій першій локації по-любому зачаровувати сковороду не можна. А ось на другій треба буде, я думаю, що пошукати просто, де воно це все робиться. Так, що у нас там ще по завданнях? Нам треба принести один якийсь іринж інженеру. Не знаю, що це таке. Якийсь осмій. Де його взяти, ну, чесно, не знаю. Але винагорода у нього прям реально толкова. 1 мільйон баксів, 30 тисяч XP і, звісно ж, 200 кристалів. Ну, як будто би саме таке виконаєме завдання для нас на зараз, на даний момент, це зачарувати свою сковороду. Але де воно це робиться? Треба зараз погасати, подивитися, мабуть. Давай-ка щас, хорошо, давай щас все як зробимо. Дивись, зараз оце промиємо, підемо з тобою до кузнєца, спробуємо з тобою скрафтити собі якусь підвіску, щоб зробити собі sale boost. Потім продаємо з тобою абсолютно усі руди і біжимо дивитися, як зачаровується взагалі сковорода. Так, чуваче, бемс, відкриваємо. Нам треба підвіска, вартує вона 22 тисячі, треба пірель. У нас його нема. А чому нема? А тому що Дензо його не знайшов. <laughs> Логічно, логічно. О, кстати, можна оце зробити. Можна оцю зробити підвіску. Але 60 тисяч. Давай робити. Давай робити. Все, все ми повибирали. Крафт. Не можу. Не можу. Ух ти, йо-моє. І продати я ж теж все не можу. Давай, може, виборочно йому спробуємо попродавати. Бемс. Нам треба з тобою 60 тисяч. Оба, 62 є. До побачення. До побачення, чуваче. Я пішов крафтити собі крутецьку підвіску. Бем, бем, бемс, бемс, бемс. Може, треба брати найбільшу вагу? Чи це без різниці? Так, у нас є два камня топаза. Давай візьмемо ось оцей. Дивися, lucky від 1 до 3. Давай дивитися, що нам випаде. Lucky 2,8. Ну, пацани, как будто бы, да? Підвіска прям реально непогано нам випала. Давай-ка зараз її сразу одягнемо. Ось, у нас є з тобою тепер така підвісочка. Ми її з тобою одягаємо. Ну і звісно ж, тепер ми можемо з тобою це все діло продати нашому продавцьові абсолютно все і отримати за це 61 тисячу баксів. У нас є з тобою 63 тисячі. Оця штучка стоїть сотку. Ну, рано. Рано, рано, Дензо, тобі ще її ставити. Бабла в тебе дуже мало. Давай подивимося. Давай подивимося, підемо, де я можу зачарувати свою сковороду. Є якийсь кіт, типа дитина, да? Так, crafting. А ну-ка, давай тут подивимося. Сковороду можна десь зачарувати свою? Ну тут теж можна робити собі виключно просто звичайні оці підвіски. Тобто це той самий кузнець, що в нас стоїть на першій локації. Проте я не бачу, де зачарувати свою сковороду. Реально. Де воно це робиться? Може, в цього щось можна зробити. Давай глянемо. Так, ну все, що я поняв, що ми в нього взяли тільки завдання. Нам треба знайти один опал, emerald і 5 якісь лазулі. Лазулі, навіть не знаю, що це таке воно. Ну тут шардик є, можна купити за 200. За 200 поінтів якусь штучку. Що вона робить? А, вона нам додає sale boost. Я ж надіюсь, що він нам назавжди дається. О, йо-майо, 20 хвилин. Оце я баклажан. І тут копать не можу, да? О, да, і тут копать не можу. Що я наклацав?
Це жесть, пацани. Я попав на бабки. А я можу ще раз у цього бариги взяти завдання? Давай ще, може, в нього візьмемо. Можливо, він нам щось запропонує ще. Да, братуха, я хочу. Нам треба знайти золото на 3 кілограма. Окей, no problem, братуха. Щас будемо шукати. Я зробив собі lucky, кажу lucky, більший sale boost, але ж в мене ж нема що продавати. Його треба купляти, друзі, тоді, коли ми вже накопали з вами. Але ж там таймера не було. От реально. От там таймера ж ніякого не було. Откуда я міг знати? Так, що у нас тут? Топаз, титаніум, золото. Ой. Дензо, Дензо, Дензо. Ну ти і даєш, звісно. Ну що ти поробиш? От хто знав? От я не знав. Я думаю, що і ви не знали. Зато тепер хоча б, по крайній мірі, коли ви зайдете в цей режимчик, захочете пограти, ви будете знати, що купляти його вам не потрібно. От коли накопаєте купу цінних всяких руд, от тоді можете й купити його. І продати це все діло в рази дорожче. Ну, як мінімум в X2. Там sale boost 100%. Так, ну і що ж, друзі, покопав я прям дуже-дуже довго і налутав я дуже багато цінної руди. Подивись, аж 200 різних руд. Давайте насамперед ми подивимося, чи немає в мене золота потрібної ваги, да, в 3 кілограмчика. Бо як будто би я витягував прям досить таки непогані самородки. Дивись, є 1,8, такий, да, значно великий. І как будто би і більше і нема. Ладно, хорошо. Lucky Boost у нас працює, Coin Boost працює. Давай дивитися, скільки я зміг все-таки заробити грошей за весь цей період. 611 тисяч, друзі. Це жесть. Йо-моє, диви, скільки нам сразу показують всього нового. <laughs> Ха-ха, це жесть. Ну давай тоді купимо собі лопату, звісно ж, за 130 тисяч в нас залишається ще 540. За ці гроші я пропоную що зробити. Можна було би купити отаку штуку, але не хватає. Купимо з тобою бемс, з тобою за 100 тисяч. Ще ось такий зборник, да, а саме срібний. Це ж наший теж, да, по ідеї? А ні, не наший. Ну ладно, давай тоді його тут того собі розмістимо. Хай збирає цінні руди. І, звісно ж, ми підемо з тобою зараз подивимося, що я можу собі ще прикупити за ці гроші. Так, там є у нас якісь зілля всякі, всякі, всячина. Тут що в нас миски по чому? 300 тисяч, нам хватає. Давай купимо. Давай купимо. І подивимося лопати. Лопати 320 тисяч коштує. І далі вже пішли космічні суперсуми. І лопата, о, кажу лопата, миска в нас з тобою на 35 пунктів. І копати мені тут уже, друзі, дозволено. Я вважаю, що це успіх. Це реально дуже крутецький успіх. І ми тепер з вами, я б сказав би, досвідчені копателі. І що в нас тут взагалі спамиться? Рубін бачу. Рубіни прям у великих, великих кількостях, да, такий мега-рубінчик випав нам. І це у нас Rare, rare, rare шмотка. А, диви, оно у нас є та супер-супер прокачана штучка. Можна було би ще би її купнути і подивитися, що взагалі можна там знайти. А ну-ка, давай ще разочок тут копнемо, промиємо і передивимося. Да, друзі, на третій локації я можу сказати із впевненістю, що тут дуже часто будуть нам випадати рубіни і титаніум. Ну і золота багато, звісно ж. Тому тут ми зможемо підзаробити з вами грошенят в рази, в рази більше і швидше. Ну і що ж, дружище, якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай його, звісно ж, своєю вподобайкою. І також не забувай підписуватися на YouTube канал, Telegram канал. Там ми часто общаємося із підписничками. Ну і звісно ж, будучи там, ти не пропустиш наступного відосика. А я пішов копати і мити золотішко. <laughs> Наступного відосика. А я пішов копати і мити золотішко. <laughs>